Наступний вулик таке саме. Ріпаку ми не дочекаємося. Ну, рішив я вже, мабуть, все-таки ставити на гору магазини. Будемо собирати, мабуть, мед з садів. Це, звісно, все шутка. Я думаю, що меду з садів вряд ли воно буде. Ну, але років п'ять, якраз п'ять років назад був такий самий рік. З клена принесли по три рамки меду. Так що, бачите, сила сім'ї також така, що дозволяє ставити магазин. Просто далі тягнути я вже не можу. Я не можу збирати пилок навісними, тому що висять бороди. І що я вам скажу, це ті знатоки, що понакупляли навісних пилколовлювачів і там хочуть зірвати джекпот. Та ніхера ви, хлопці, не зірвете джекпот, зірвете ви рої. Це вже провірено, я збираю пилок багато років. Вже десь років десять збираю його. Бували роки, збирали й об'єм. А буває такі роки, що зібрали на, на роздріб, знаємо, скільки ми можемо продати, та й хватить. Так, ну що, чистимо від, від воску зверху зараз і ставимо, значить, магазин. Димкуємо. Значить, поставили ми сто сорок п'ятий магазин, ставляємо повністю суш, як бачите, да? Молоденька, світленька, хороша суш, суш обсушена. І будемо дивитися, як вони переходять, поки що решітки не ставимо. Але я думаю, що тільки вони почнуть освоювати, що туди набризк піде і так далі, ми зразу кинемо решітку, щоб матка туди не, не зайшла. Оце такий, я думаю, у нас ріпак в цьому году буде з роями, це сто відсотків. Так що лелека ходить, щось збирає воно по, по огородах, мабуть, черв'ячки, жабки. Так що підписуємося, хлопці, на канал, дивимося наступні ролики і ставимо лайк, пишемо коментарі.